Є сигарета? Давай покуримо. Поки час. Трішки заспокоїлись, але ненадовго.
Крізь дим і попіл у повітрі сигаретний дим в тандемі танцюю за розмовами братів затяжка сигарет. На війні у пеклі, окопном аді втома від буденності, охота побувати в мирі та рідні своїй. Як сюди потрапив? Яка твоя історія нашої буденності? Розкажи мені, брате. Спочатку я пішов у медик, це справа честі. Братів спасати накладав я турнікети, аби хоча б ті турнікети. Ще краще впевнений, якщо це взагалі не треба. Іноді під обстрілом брати накладали некоректно. Зрозуміло, бо життя одне. Та виправляв я ці моменти. А знав, що був я парамедик, який боїться крові. Іноді втрачав свідомість. Для хлопців то трагедія. А в бригаді кажуть, що краще був я парамедик. Для мене це відзнака, честь. Врятував десятки воїнів від смерті. Було, коли брати мені допомагали, непритомного на ноги ставили, коли в той час біля поруч побратим лежить поранений. Тепер в окопах, брате, ось така історія санітара, тепер окопного солдата. А я мріяв про столичну квадратуру, а тепер спілкуємось на тему, у кого кімнат побільше в тій системі. Хто міг подумати, що жити буду під землею. Міркую часом краще під землею. Погляд став без мрій та втомлений. Сигаретний дим танцює, відчуває ритми пострілів гармат ворожих. Ти знаєш, брате, я трішки втомлений, але не маю права тут себе залишити. Вдома жінка, син чекає, коли нарешті з пекла повернеться рідний тато. Мотивує не губитись, битись міцно, щоб життя скоріш змінилось. Брате, ще по годині, скоро штурм піде ворожий, треба підтягнуть маслин та вогів. Вже докурив, пішли на огляд.